Вітаю вас, друзі! Е, Уявіть собі, що ви вийшли на пенсію у віці шістдесят п'ять років, і на ваших рахунках е, ви накопичили дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Чи, чи велика ця сума зараз в Україні, цікаво? Можна ж прожити на пенсії, маючи такі заощадження? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але ось е, відео не про це, а про те, скільки пересічний канадець накопичує перед виходом на пенсію. І саме таку суму, якщо її перерахувати в канадський долар, триста дев'ятнадцять тисяч доларів, саме таку суму в середньому накопичує пересічний канадець на своїх інвестиційних рахунках, перш ніж вийти на пенсію у віці шістдесят п'ять років. Чи велика ця сума, навіть по канадським мірках, доволі велика, триста дев'ятнадцять тисяч на, на дорозі не валяється. Люди накопичують на неї все своє життя. А, і в цьому відео я розкажу, як вони це роблять, якими інвестиційними рахунками користуються, з чого складаються ці інвестиції. А, сподіваюся, що вам буде цікаво, ви поставите лайк, підпишетесь на канал і перейдете за посиланням під відео до наших спонсорів компанії B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка вже більше сімдесяти років обслуговує українців в провінції Онтаріо в Канаді. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, нещодавно була така інформація в пресі, вирішив я на цю тему порозмірковувати, уявити собі, що ось в мене вже скоро пенсія, <laughs> скоро ще це через двадцять років, але все одно, ну, доволі ж, вже доволі так піджимає. Я так подумав, а скільки в мене буде грошей на пенсію? А давайте розкажемо, як, скільки грошей у канадцях. Тобто триста дев'ятнадцять тисяч в середньому канадець накопичує. При цьому ця сума складається не просто а, з однієї якось суми, а поділяється на три такі великі частини. А, одна з великих частин, а саме сто дев'ятнадцять тисяч доларів, канадці накопичують на так званих Registered Retirement Savings Plan, R R S P називається. Це такий неоподаткований рахунок для пенсіонерів. Канадці всі життя, все життя туди вкладають туди гроші. А ці гроші не просто так там лежать, вони працюють. Там за ці гроші купляються акції, індексні фонди, бонди і так далі. Тобто це такий собі інструмент інвестування. А люди можуть самостійно туди інвестувати, люди можуть користатися послугами великих банків, кредитних спілок, таких як Будучність, наприклад, або страхових компаній, Life Insurance Companies. Вони також управляють тими інвестиційними рахунками. А зазвичай людина, коли працює в великій компанії, частину своїх прибутків відправляє на цей рахунок спеціальний ар ар ес пі. А, і великі компанії навіть додають туди трошки грошей. До п'ятдесяти відсотків може бути, коли, наприклад, ви вклали двісті доларів, а ваш роботодавець ще додав сто щомісяця. І ось ви таким чином доволі швидко там починаєте збирати ваші гроші. Плюс ці гроші працюють, там шість-вісім відсотків річних десь приблизно виходить.
А, і ви так з часом накопичуєте ті сто дев'ятнадцять тисяч доларів перед виходом на пенсію. Відмінність того рахунку, що ці гроші не оподатковуються, які там збираються а, під час того, як вони там збираються, але коли ви починаєте їх витрачати, знімати з рахунку того, вам треба буде заплатити податок, і податок залежить від вашого попереднього доходу за попередній рік. І коли ви вже не працюєте, доходу фактично не було, тобто і податки будуть мінімальні або взагалі їх не буде. Це дуже зручний рахунок R R S P, яким багато канадців користуються, не багато, майже всі фактично. І люди таким чином собі збирають пенсійні накопичення. А друга, другий пенсійний рахунок, яким люди активно користуються, не пенсійний, а накопичувальний, це так званий Tax-Free Saving Account. Тобто, якщо буквально перекласти, тобто накопичувальний рахунок, на якому немає податків. А у цього рахунку є деякі обмеження, там не може бути безкінечна сума. А кожен рік додається туди room, тобто так, можливість купляти, вкладати туди гроші. А з віком ця, ця сума зростає. Тобто там у році там, сорок шість років зараз я можу тут вкласти приблизно, якщо я не помиляюсь, тисяч шістдесят доларів. А, і якщо я вкладу більше, то я заплачу пеню а, з податків. А, тобто не треба перевищувати цю суму а, яких доступних вам для інвестицій грошей, які ви можете вкладати. А такий самий є обмеження на R R S P, до речі, якщо ви переконтриб'ютите, тобто вкладете більше, то ви заплатите також пеню. За цими всіми речами треба слідкувати, і ваш room for contribution, тобто скільки ви можете вкладати, дуже легко подивитися на вашому рахунку аккаунті в Canada Revenue Agency, в податковій службі Канади. Заходите прямо на головну сторінку C R A, логінитесь і бачите ваш contribution room, там відразу він помітен. І ось на T F S A аккаунтах канадці в приблизному накопичують десь біля сорока тисяч доларів. Тобто, якщо разом взяти T F S A аккаунти і R R S P, виходить десь сто шістдесят тисяч доларів під пенсію канадець накопичує на тих двох інвестиційних рахунках. А, і ще канадець такий запасливий <laughs> чоловік або жінка, і ще має сто двадцять — сто шістдесят тисяч доларів кешу, готівки, які також відкладають. А, і бажано ці гроші відкладати не просто так, там, на saving account банку, а, а якісь більш-менш Аккаунт, який при-, приносить прибуток, зараз там можна знайти чотири-п'ять відсотків на saving аккаунт. І ось таким чином людина перед виходом на пенсію має триста дев'ятнадцять тисяч доларів в середньому. А і ще не, не забувайте, що ця людина буде отримувати пенсію від держави Канада. Для того, щоб отримати пенсію, треба мінімум десять років пропрацювати, це буде мінімальна пенсія. Чим більше ви працюєте, тим більше буде ваша пенсія. Чим пізніше ви вийдете на пенсію, тим більше буде ваша пенсія. Або, ну, але, але, але вона не є велика. Ну, тобто там максимальна сума може бути півтори-дві тисячі доларів. Тобто це не ті гроші, на які там ви будете шикувати, але ну, тому і канадці <laughs> коплять самостійно все своє життя, відкладають гроші, інвестують. А, і найголовніше, що роблять канадці, це грають на ринку нерухомості. А той канадець, який вийшов на пенсію в шістдесят п'ять років, майже зі стовідсотковою вирогідністю вже mortgage free, тобто в нього вже сплачена іпотека за його житло, де він живе. Це може бути будинок, який людина купила там двадцять-тридцять років тому за двісті-триста тисяч доларів, або навіть менше, і зараз той самий будинок вже коштує там півтора-два мільйони. А, і ось, маючи на руках, е, такий будинок, дуже часто люди починають робити downgrade. Продають великий будинок, переїжджають в квартиру, а, частину грошей несуть до банку, а, або купляють десь нерухомість в Америці, у Флориді. І ось, е, влітку живуть, е, в Канаді з внуками, з, з дітьми, а, а взимку їдуть до Флориди, до, до свої, свої будинки, квартири, які там куплені, з-, і півроку живуть в теплому кліматі. Ось так, е, дуже багато канадців роблять такі, такі речі. А, і ось, маючи накопичення готівкою, інвестиційних рахунків, продаючи нерухомість, а, канадці, пересічні пенсіонери, мають можливість подорожувати по світу, а, мають можливість, е, пілкуватися про своє здоров'я, а, мають можливість жити в непоганих, навіть люксових, можна сказати, деяких retirement residence, тобто таких будинках, де а, за, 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 за пенсіонерами пере-, п-, приглядають медичний пе-, персонал, там їх і можуть і годувати, і не тільки. Ну, тобто різного типу є retirement residences, так звані. Тобто великі, це можуть бути кондо, великі будинки, можуть бути а, таунхауси, де ж багато живе пенсіонерів, а, і таким чином проживають свою старість. А, ну і, до речі, середній вік, е, до якого доживають канадці, так приблизно років на двадцять більше, ніж зараз в Україні. І це говорить про якість медицини, про екологію і про таке інше. А, Сподіваюся, що я змалював <laughs> доволі ідеалі- ідеалістичну картину канадського пенсіонера. Ну, зрозуміло, що не всі люди досягають такого успіху, на, на то воно і середні цифри по, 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 по больниці, але, ну, справді таких, я думаю, відсотків сімдесят точно є. А, тому ось е, доволі комфортна країна для людей, які тут бажають зустріти свою старість і змогли за своє життя а, заробити на свої пенсійні накопичення і, і заробити на ринку нерухомості. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал а, і трошки більше про ці інвестиційні рахунки буде в інших відео. Покажу вам на при-, на прикладах, як вони працюють, які можна купляти інвестиції на тих рахунках. На цьому не все. Дякую, що дивились. Пока-пока.